Палахкотять в каміні дрова, танцює полум'я, свічі. Вже скоро рік старий новому врочисто передасть ключі. Ще пару днів, настане північ, час підсумків, втрат, перемог. Загорне рік старий в сувої той біль, що знає лише Бог. Він був для нас таким болючим у полум'ї руїн, димах, у боротьбі зі злом дрімучим. Він потом, кров'ю пропах. Та вірим ми у перемогу, це головне з наших бажань. Життя продовжить свою повість і зустрічей, і розставань, здобутків, клопотів роботи, надій, буденності і свят, кохання, ніжності, турботи, і болю, і розлук, і втрат. Все буде, часу колісниця з прискоренням щороку мчить. Тому важливо так спиниться, запам'ятати оцю мить. Цей день на землю зійшло світло, надія втілилась в життя. Божа любов до нас розквітла, відкрила шлях до майбуття. Він ще маленький, він дитятко, та був до нас пред всі віки. Над ним співає янголятка, та стерня вже плетуть вінки. Приходить він до нас щороку, щоб дарувати людям шанс. Гріха здолати оболонку, почути його віщий глас. Відкрити серце для любові, забути прикрості, образ. Різдво — життя твого обнова, дає нам Бог ще один шанс. Палають дрова не в каміні, в окопах серед тьми й вогню. Оберігають сон дитині вояки наші ЗСУ. У ніч різдвяну, ніч святую сповився Бог в бідній яскині. Лунає світом Алелуя! Дай Боже щастя Україні!